Вінничанин Віктор Негуш заснував гурт "Пан Карпо" 8 років тому. За цей час об'їздили з гастролями всю Україну та велику кількість міст за кордоном. Коли Віктор доєднався до лав Збройних сил України, гурт взяв дворічну творчу паузу. 2 місяці тому чоловік звільнився зі служби та повернувся до музики. З початку існування гурту всі концерти мали благодійну складову, тому і перший великий виступ після повернення не став винятком.
Багато ми чого зробили. В мене на 40-й автівки я вже потім не рахував, скільки я з колективом, з друзями, всіма людьми, які приходили на концерти. Це не я один. Ми так, організатори, ми організували, люди дали кошти, ми їх передали. Тобто, ну, дуже кльово, що там ми співаємо пісні за кордоном. Дуже класно було за кордоном. Наші пісні знають, люди слухають нас. Вони до нас приходили на концерти, донатили. Но ми ніколи кошти не брали в свої руки.
Володимир Гуменчук не лише учасник гурту, а й композитор. Репертуар колективу раніше був більш розважальним. Проте з початком повномасштабного вторгнення почали вкладати в слова і серйозні сенси.
З початком повномасштабного вторгнення єдине, що з'явилися пісні, деякі пісні, які більш на військову тематику. Але разом з тим, ну, це навіть не з початком вторгнення, а в 19-му році я написав пісню «Пів-пав труляля», коли повернувся від хлопців з Луганщини. І от захотілося написати таку пісню, яка би була така гумористична, яка би просто от піднімала б настрій, хотілося б йти, як сказати, громити ворога.
Під час концертів гурт збирає кошти донатами та проводить розіграші. Виступають і для захисників як на фронті, так і в лікарнях, аби підтримати їх та підняти настрій.
У цей час дуже потрібно, особливо для поранених в госпіталях, для військових, які там, для хлопців, які воюють, їм потрібна ця передишка, і потрібна така музична якась пауза, щоб вони трошки відволіклись від цього всього, трошки забулись, перегрузились, перестроїлись. У нас бувають такі варіанти, що ми приїжджаємо, ну не хотять хлопці, розуміємо, тільки звідти прийшли, не хотять навіть слухати, але пісня, друга, третя, люди оживають.
Під час чергового благодійного концерту у Вінниці гурту вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. Ці кошти додадуть до тих, що мають, та закуплять запчастини для ремонту авто захисникам. Ще один автомобіль подарують волонтери з Лондону. Задля цього Віктор збрив свою бороду на їхнє прохання. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.